Привіт. П'ята радісна таємниця. Колись, коли я молився за таємницю, то мене поставило питання, що ж там радісного? Діва Марія бігає по місту, шукає свою дитину, не знаходить своє місце, не знає, що робити, вона не знає, де дитина, що з нею. Але ось наступає радісний момент, коли вона все-таки ж знаходить. Радість матері описати важко. Але разом з тим вона знаходить не тільки свою дитину. Разом з тим вона ще вкотре впевнюється в тому, що перед нею не проста людська дитина, а те, про що говорить їй ангел. Часами в розмові закоханих пар можна почути приблизно такий діалог, коли коханий каже коханій: «Я такий радий, що тебе знайшов». Вона йому відповідає: «Я теж рада, що ми зустрілись». Проте він каже: «Ти знаєш, я говорю про те, що я сьогодні знову вкотре зрозумів, що кохаю тебе, і сьогодні вкотре радий, що знайшов тебе». Подібно є і наше життя з Богом. Часами буває, що ми впевнені, що знайшли Бога, і на тому спиняємося. Говоримо, що все, ми досягли того, чого мали. Але дехто з нас йде далі і кожного дня, кожної хвилини знаново відкриває для себе Бога, знаново дивується Його любові, знаново починає шукати Його і знаходити в оточенні, в житті, в новому дню, знаходячи цю радість спілкування з Богом. Чи зможемо ми кожен так робити? Чи ми просто зупинимося на тому, що є, і наша віра завмре? П'ята радісна таємниця. Радість від зустрічі матері з сином, радість від зустрічі людини з Богом, радість від мого спілкування, від мого розуміння, наскільки Бог мене любить і того, що Він є в моєму житті.